В тому прикол, що людям простіше тикнути вас, ніж змінювати самостійно. Це перший момент. Тому всіх знайомих, які таке роблять, блокуємо. Вони будуть вас обговорювати, але яка різниця? Тому що спершу, коли ти новачок, тебе обговорюють, а потім, от, наприклад, зараз мені просто через 2-3 роки мені телефонують, прям телефонують, навіть не пишуть, і кажуть: "О, а ти вже по типу розкрутилася, а я хочу теж". А тоді, як ви розумієте, це були, можливо, хейтери. Ну, тобто, просто зрозумійте, що, знаєте, є така поговорка: "Собака лає, караван іде". Розумієте? Тобто ви розумієте, що ви рухаєтесь до своїх цілей. І тільки на ваше життя буде впливати те, що ви робите. Ні на жодних родичів, ні на жодних знайомих це не буде впливати. Нехай це вас заспокоїть, да? Тому що тільки ви будуєте своє життя. Всіх заблокували, поскривали сторіс і поїхали пиляти контент. Тому що загалом чужі люди, які на нас підписуються, яким ми резонуємо як люди, як особистість, там, да, наші цінності якісь, вони починають за нами стежити, вони починають з нами комунікувати і починають нас лайкати, підтримувати і купувати в нас. Тому що, ну, це чужі люди. На жаль, да, так буває, що не завжди рідні нас підтримують. Але просто дайте собі час, і потім всі про вас заговорять вже в позитивному ключі, і все буде окей.